Ви коли-небудь замислювалися, що ж упаковано всередині дрона D J I Mavic? Давайте розберемо його та подивимося. Спереду знаходиться зірка програми – камера, закріплена на трьохосьовому підвісі – гімбалі, який забезпечує вашим кадрам ідеальну плавність. По всьому корпусу розташовані візуальні сенсори – це очі дрона, які допомагають йому уникати перешкод і здійснювати розумний політ. Прямо в центрі, глибоко всередині, знаходиться мозок операції, головна плата керування польотом, польотний контролер та її потужний процесор. Саме це змушує відбуватися все чарівництво. Уся нижня частина – це, по суті, великий відсік для акумулятора, який забезпечує дрону час польоту. А що щодо цих променів, рукавів? Кожен із них містить мотор, електронний регулятор швидкості або E S C і, звичайно, пропелер. Що справді круто, так це те, наскільки все модульне. Ви можете замінити промені, підвіс, камеру і навіть акумулятор окремо. Це інженерний шедевр. Дякуємо за перегляд.